Всім миру Божого, хочу з вами поділитися, що апостол Петро, він відкриває, що церква, вона не повинна бути просто там концертом чи зібрання заради зібрання, щоб тільки була численність, а що церква, вона має служити Богові по благодаті, тому що Богу там по тілу чи по душі не догодиш. І так само, що крім цього треба мати совість, тому що без совісті людина, вона тоді починає гордитися, вона тоді починає вважати гріх не гріхом, а чимось нормальним. Має бути пастор, людина Божа, наставник, тому що якщо людина вона не спілкується з наставником на, по духовних темах, а там по душевці, то ну, це нічого не дасть, це просто балаканина. Тому треба розуміти, що має бути і жертва, і хрест носити, тому що якщо я не ношу свій хрест, значить я себе не розпинаю, і я буду гордитися. І має бути воля.